Час робити великі зміни. Здається, усі вже розуміють, що реформа конче необхідна. Але досі деякі люди бояться реформи і живуть у полоні типових міфів. Міф перший. Реформа потребує великих фінансових витрат. По-перше, нинішня система управління веде до непродуктивних витрат щороку. По-друге, витрати на реформу – це як витрати на фундамент будинку – один раз і надовго. Витрати на реформу мають капітальний характер, у першу чергу на дороги у громадах. Якщо знайшли кошти на євро, невже не знайдемо коштів на дороги? Міф другий. Позбавлення села сільради приведе до занепаду невеликих сіл та селищ. Без реформи щороку з карти України зникають десятки сіл. Сьогодні в Україні вже понад 17 тисяч сіл немає власних сільрад. Та є сільради, що об'єднують 5, 7 та навіть 10 сіл. Введення посади старости в поселеннях понад 50 осіб приведе владу у більшість сіл, а надання значних повноважень громаді значно пожвавить місцеве економічне життя. Міф третій. Реформа приведе до масштабного звільнення кадрів. Незважаючи на зменшення кількості громад та районів, кількість посад практично зберігається, проте змінюється їх структура. Також значно поліпшуються умови праці та кар'єрного зростання. Реформа – це великий шанс для молоді проявити себе у публічній службі. Така реформа вже успішно реалізована майже у всіх європейських державах. Прийшла і наша черга зробити свою країну успішною. Підтримай реформу!